Зеленський поїхав в Америку, розмовляв з Трампом, Про щось там перемовини були? Трамп на щось там своє продавив. Це понятно, домовлятися. Він вміє законопроект про те, щоб зсу їздило, допомагала начала в країни НАТО, в тому і числі воювала, як миротворчі, добровольчі війська. Отака От доля для наших військових. А на жаль, в той же момент, як на це все Путін відреагував, він зібрав. До речі, російські дрони бомбили Москву, от якщо вони знали сьогодні вчора чи позавчора, не знаю, коли ви це відео дивитесь. А Путін забрав цього приводу надбез Раду над безпеки в Москві. І останній раз він це робив перед війною, перед тим як в повномасштабно напасти на Україну в 22-му році. Аж тоді це було за три дні до цього. От, тобто, от така от поняла, одні друг друга шугають, там щось пугають, а ти що? а ну, а ти що? Отак це виглядає. Польща в цей момент каже: а тепер ми будемо збивати всі ракети і дрони, які будуть залітати на територію Польщі. От тепер Польща зайво пішла на такий шах і вирішила: ми свій повітряний простір захисним. Ну вже непогано. Дивіться. Я думаю, що це більше як провокація, ніж реально початок третьої світової. Чому? От зараз поясню, як людина, яка була в штаб-квартирі НАТО і в Європарламенті і бачила цих всіх людей а вживу, цих всіх генералів з усього світу з'їжджалися. Я От розкажу, що там відбувалося, про що вони розмовляли, як вони виглядають, яка там ідеологія. Європа справа в тому, що вона не готова до гібридної війни. Що таке гібридна? Це оце, дрони і так далі, тому чому навчилася Україна і Росія за останні ці роки війни. А Європі є протоколи, тобто протоколи, і правила і порядки у самого НАТО, в тому числі, як потрібно діяти в випадку нападіння з тої сторони, чи тої, чи з повітря, чи іще, але в них немає протоколу протоколи, неработано на випадок гібридної війни, такої, як і зараз. Це дрони, поняла ця вся історія. А, в чому прелість українців взагалі? Як вони досі, ми досі стоїмо проти такої Росії, яку по техніці і так далі. Летить ракета. Просто як у нас процес відбувається. Летить ракета в Україну. Це бачить Петро. Петро біжить до Остапа, каже, треба щось зробити. Вони находять того, хто вміє займатися пластиком, того, хто металом, того, хто вміє мотори робити. Собирають дрон, знаходять порох десь, собирають дрон, зрозуміли, який може летіти, Він полетів, і, і от знайшлося таких ще 10 компаній, і вже, типу, міні-завод, який забезпечує таку історію. Поняло? Україну. Ну, трошки акуратні за словами, бо це ТікТок, зрозуміло. А в Європі не так. Туди прилетить ракета. Вони дзвонять секретарю, секретарка. Якомусь главному генералу, він себе на раду, всі будуть злітати за цього світу декілька днів, порозмовляють, потім щось рішать через два дня, відправляться все своїм секретарям, вони поможникам, потім бумажка, бумажка на бумажку, потім дошло до людини, яка должна подумати, як розробляти, наприклад, дрони. Поняли, ну який процес? І нічого з цим не зробиш. А а там сидять класні спеціалісти, штаб квартирі НАТО, в, в Європаменті. Там дуже серйозні спеціалісти, і вони самі від цього всього утопають, але нічого з цим зробити не можуть. І Ну, в інших випадках НАТО зділа Росію 100%, типу по небу, по землі і так далі, зробить. Але чого неможливо зараз повномасштабна війна в. Між Росією і Європою, бо тоді 100%, 99% що буде ядерна війна. І Якщо ви думаєте, що ці мільйонери всього світу спрячаться в спрячуться в бункерах, повсе на барабану буде, по барабану нічого подобного. Вони вийдуть з бункера і побачать, не побачать того світу, де жили він буде зруйнований. І теж це буде неприкольно. Тобто, вище світу цього зацікавлені в тому, щоб якби не було ядерної війни, це е, наш світ зберігався як можна довше. Тому це зараз буде виглядати більше як провокація для того, щоб Європа перестала відправляти гроші в Україну, виснажити постачання допомоги в Україну зброї, грошей і так далі. Бо все буде концентруватися в Європі. Зрозуміло.